Анонімний користувач одного з аграрних пабліків у Фейсбуці запитав у спільноті щодо протруйника для сої. З метою ефективного передпосівного обробітку та знезараження насіння сої рекомендуємо скористатися наступною дієвою та перевіреною комбінацією препаратів. ОМД «Добродій» 3 кг на тонну. Застосовується для покращення посівних якостей сої та стимулювання. Добродій Комфорт Універсальний 0,1 літра на тонну. Препарат використовується для підвищення стійкості рослин, стимулювання, а також з метою фунгіцидної дії на збудники як грибних, так і бактеріальних хвороб. Добродій Мікро 0,5 літрів на тонну. Продукт володіє фунгіцидною та фунгістатичною дією на основні збудники хвороб та посилює дію попереднього препарату. Обов'язково потрібно сумісно нанести інокулянт та інсектицид. Вартість рекомендованої нами технології від 795 гривень на тонну. Просимо пам'ятати, кожен регіон та кожен новий рік має свої особливості, тож попередньо проконсультуйтесь з нашим фахівцем. Вартість технології, що вказана на момент виходу відео, може змінюватись. Актуальні ціни дивіться на сайті. Гарних вам врожаїв!